Так, добрий день, друзі. Отже, виїхали закривати вологу, приїхали на першу ділянку, це після сої. Отакий результат оранки П Л Н. Ну, рівненько. Так, ось така у нас борона. Так, зараз запускаємо навіску. Так. Тепер беремо рукавички. Так, поставили крила. Так. Є, освободились. Так, це для страховки. У нас скоба. Чи скоба кажу. Ремінь. Так. Добре, розложусь, тоді включусь, бо незручно буде. Так, я тут діагональ не брав, бо тут на дві борони, туди і назад. Думаю, не буду я брати, бо це тільки клини. Ось так ось виходить. Красота. Так, переїхав ось на площу. Це тут після соняшнику. Тоже ось так виорано. Це тут був соняшник по нулю посіяний. Тяжкувата оранка була. Але непогано. Тоже вузенько, туди, назад. І все, тут теж прийшлось без діагоналі. Бо тут дві сторони. Хто знає, що би то було. Тому так. Так, це там вже позакривав. Це ось заїхали сюди по дисковці тут. Тут діагональ взяв. Края обійшов уже. Така гарненька діагональ. Тому працюю. Да, вітер у нас, звісно, капець, просто-напросто. Я тут на соняшнику, виходить, доїжджаю до краю, по дисковці це ж. Піднімаю борону. Піднімаю, щоб та тоді палки в один край в сторону.
І десь згорну їх, ну і щоб. Бо забиваються зуби і вже не так, не такий фон виходить. А так воно згорнув і бомба. Так, значить, в общем, там уже площу закрили е, після подісковки. Е, звичайно, ще є що закривати, де робити. Ну, на сьогодні вже все. Все, бо там треба далеченько буде їхати. Ну, як далеченько. В ніч не особо хочеться. То вже завтра зранку почну. Так. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. До речі, зроблю обзор по крилам. І там мене питали, як прикріплена плита на, на циліндр. Все зроблю. Коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки. Всім до побачення.